Це законопроект, який ми наступного дня, наступного тижня голосуємо в Верховній Раді про заборону тимчасово на десять років експорту з України лісу-кругляка. Лісу необробленого. Бо що сьогодні робиться? Да? Ми з вами експортуємо зерно, ліс-кругляк, залізорудну сировину, метал і так далі. А потім це за кордоном перетворюється на товари, які нам вже продаються за ті кошти, що ми в них в борг беремо. Ну це просто нонсенс. Це просто антидержавницька економічна політика. Тому конкретна галузь, конкретний приклад. Заборона експорту ліса-кругляка. До чого це призводить? Це призводить до того, що вже за півроку, за рік на Львівщині буде багато польських виробничих підприємств, які будуть займатися лісопереробкою, виготовленням меблів тут, на Львівщині, а не в себе в Польщі, як вони зараз і в інших країнах, як вони купують за три копійки нашу деревину. Податків до, до бюджету України мізер, робочих місць мізер. А потім ми приходимо з вами в магазин і дивуємось, а чого цей магазин виглядає як музей, чому ціни такі? Та дуже просто все. Бо продаємо за три копійки даром туди, а потім купуємо за долари, за євро готове, готове. Те саме стосується будь-якого іншого напряму. Виробництва одягу, чого завгодно. Чим ми є гірші за, за інші країни? Що ми не вміємо виробляти, скажіть?